Питання, чи постачати Україні крилаті ракети великої дальності «Таурус», залишається відкритим. Це підтвердив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю німецькій службі новин. У разі такої можливості цю зброю будуть використовувати не німецькі, а українські солдати. Тобто Німеччина не стане стороною у цій війні, підкреслив канцлер. Також Мерц заявив про те, що більше не планує публічно
Ausschuss sagen, das ist der erste, also der zweite, der
Druckmittel in der Hand hat, um Putin wirtschaftlich dazu zu zwingen.
обговорювати поставки зброї Україні, адже хоче, щоб у Путіна була певна невизначеність щодо дій Німеччини в цьому напрямку.
dreißig, siebenundvierzig Milliarden dazu. Was
Нагадаю, Фрідріх Мерц, ще будучи лідером опозиції від початку повномасштабної війни, наполягав на передачі Німеччиною ракет великої дальності «Таурус» для потреб зе ес у.
Nun ist bei uns das Problem, dass dieses System extrem kompliziert ist und man mindestens sechs Monate braucht, um Soldaten darin
Проблема з «Таурус» у тому, що це надзвичайно складна
Ja.
auszubilden.
система, і потрібно
Und
Werden die denn jetzt schon ausgebildet?
щонайменше шість місяців, щоб підготувати солдатів до її використання.
das haben wir noch nicht verabredet. Ich habe darüber mit Selenskyj gesprochen. Ich habe darüber auch in der Koalition gesprochen.
Ми цього ще не погодили. Я говорив про це із Зеленським.
Wir haben damit noch nicht begonnen.
Я також говорив про це у рамках коаліції.
Es ist und bleibt eine Option.
Поки що ми не розпочали підготовку.
Aber ich habe auch gesagt, wir werden über die Frage, welche Waffen wir liefern, was wir tun, um die Ukraine militärisch
Це залишається одним із варіантів.